Усім доброго дня. Заїхав до нас такий Кронос, французький бренд, дуже добротний. На гарній такій навісоці. Вже резина Кенда на касеті. Ланцюг дуже прикольний такий. На Альтусі. Система 9 на 1. Тут 9 передач. Впереді на шатуну тільки одна передача. Щоб людина не путала і було зручно, зараз, в принципі, всі так моделі виходять, і я вам скажу, то дуже класно. Тормоза гідравлічні тут стоять дискові. На рулю от стоїть раз, можете вилочку заблокувати. Покажу вам. Раз, дивіться, бачите, блокує. Тут раз тільки на рулю, гопа. Все, вона вже не блокує. Так само тут і регулюється м'якість. Ці вилочки вже такі кращі трохи. Стоять всередині поршня, масляні, вони дуже прикольно працюють. Тормоза, значить, гідравлічні, дискові. Shimano. Стають, отак нажав і машина стала. Резина Кенда вже стоїть, вода усилення. Наріз десь в районі, я не знаю, метр 50, метр 70, а як я маю метр 68. Ну так, метр 70. Дуже гарний дизайн. На Францію роблять хороше, добреньке. Ціна його 14 тисяч. Комусь буде цікавий такий кроносик. Пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, або Instagram, або TikTok Ігор Бжик.